Привіт, мої любі гусятка, гусаки та гусині! Сьогодні я подумала, що було б непогано створити геловінський настрій. Сподіваюся, що це відео вийде 30 жовтня напередодні Геловіну, якщо я встигну. Я хочу вам порадити сьогодні, може і не багато книжок, але тих книжок, які, на мою думку, дуже підходять під геловінський настрій, що може створити для вас таку невимушену атмосферу. І перша книжка, яку ви прочитаєте буквально за 15 хвилин, але це подарує вам неймовірний настрій, тим паче, що вона невимушена, легка і з шикарними ілюстраціями. Це вже ж книга від Барбари Кантіні «Мортіна та захопливий сюрприз». Це вже п'ята книжка в серії, яка в мене є. А також я взяла, нещодавно зайшла в Аврору і там побачила ось цю ще про таємну кімнату і думаю, ну вони будуть доповнювати одна одну. Якщо говорити про цю книжку, то це напередодні Геловіну Мортіна намагається знайти своїх батьків, які поїхали ще у далекому 1912 році у подорож, і вона вирішує їх розшукати. Ну, вони зомбі, вони безстрашні, вся їхня сім'я, вона безсмертна, тому, знаєте, можна і через 100 з гаком роком подумати, ой, а де це мої батьки взагалі? <laughs> Друга історія розповідає про таємну кімнату, на яку натрапляє вона разом зі своїм кузеном, який дуже такий вередливий, неприємний, але пес Смуток завжди приходить на допомогу. Цю книжку я би порадила більше, можливо, читати в глибокому листопаді, але так як я їх прочитала разом, десь от за півгодинки, тому що більше тут не читати, а роздивлятися картинки, тому і вам раджу, знаєте, отак от прочитати п'яту і шосту книгу Кантіні. Тож, поїхали далі. Наступна книжка – це «Смерть Гальфтона Піскета». Це комікс, він чорно-білий, він одразу занурює тебе у атмосферу безвиході. Ти відчуваєш оцю от тугу, безмірну безнадію. І я хочу вас попередити, якщо у вас якийсь депресивний стан чи розлад, чи ви дуже легко можете потрапити у цю пастку меланхолійного настрою, який вам не підходить, якого вам не хочеться, то я цю книгу тоді вам не раджу. Але мене вразила ця книга тим, наскільки вона майстерно нам відділяє смерть від того уявлення, яке взагалі у нас присутнє. Тобто тут смерть, вона персоніфікована, вона матеріальна, її наче можна відчути, вона ходить поміж нас, і вона наче ми, але вона має силу більшу за нас. Тобто і здолати цю смерть нам допомагають тільки наші рідні, наша віра, можливо, наші вчинки. І іноді ми самі даємося в лапи цієї смерті, все йде таким чином, що ти втрачаєш друзів, що ти сам на себе не схожий, що ти відштовхуєш своїх близьких. Але як важливо повернути на ту стежку, яка нагадає тобі цінність у цієї любові, близькості. І спочатку, коли я її прогортала, я така, от мені стало так, ну, якось неприємно десь до половини, думаю, ну це так депресивно, так печально, але цінність цього коміксу, вона неймовірна, тому що я про неї думаю, ці образи, там є такі, знаєте, крабики. Тобто це таке, що поглиблює тебе на рівень такої відчуттєвості цього світу, на таке безглузде чекання чогось, від чого замерзають жила, від чого стає не по собі. Але ми повинні це подолати, і ми повинні смерть свою не викреслювати із тої ймовірності, яка на нас чекає. Цей комікс, він суперглибокий. От він прямо мені сподобався, я не очікувала аж такої глибинної <laughs> конструкції. Вона може очікувати за рогом, вона може тебе вичікувати. Вона живий організм, який от-от може пригнути, накинутися, розірвати. А ти людина. І ти можеш подолати багато чого на цій землі, але все-таки прийдеться тобі зустрічатися також із нею. Можливо, не один раз тобі доведеться її оминути. Тому цей комікс я дуже сильно раджу, і в Геловін, я думаю, він прийдеться по смаку, за смаком багатьом людям. Наступна книга і остання в цьому топі для мене, але перша – це для мене книга відкриття цього року. І вона теж помаранчева, <laughs> як і все тут, я намагалася принести усе помаранчеве. Це Астарот Іва Брешана. Як ви знаєте, якщо ви дивилися мого Єврогусака, я там читала Іва Брешана, його «Азартні ігри з долею». І мені настільки стало цікаво, що він ще написав, коли я побачила Астарота, я просто не вагалася, одразу його взяла. І я не пожалкувала, мені сподобалася так сильно ця книга, начебто банальний сюжет.
Ти продаєш душу Астаротові, душу дияволу, як його тільки не називали, Люциферу, Антихристу, ну і так далі. Тобто, і людина, вона спокушається. Не всі спокушаються, але багатько людей спокушаються. Саме цікаве починається після смерті, коли Астарот приходить забирати свій борг. Який це борг? Це повне небуття, це відчуження, це приниження, це повноцінна влада над тобою, над твоїми думками, над твоїм фізичним тілом новим. Дуже красивий сюжет, який ще й переплетено з історією Хорватії і сусідніх країн, із тим, що людина може відчувати, коли помре, <laughs> ну, що вона спромагатиметься відчувати на тому світі. Дуже багато роздумів про релігію, дуже багато спокути, каяття, пошуків сенсів життя. Але все це не важливо, тому що головна історія про Мартіна Бораса, який є таким втіленням відчайдушного навчання жити, любити, домагатися свого, розуміти концепції життя, розуміти, куди він взагалі потрапив. Ми з ним рушаємо в таку чудову подорож по різним людським тілам, по різним людським забаганкам, тим, що люди не перестануть продавати свої душі за матеріальні блага, про політику, яка не несе в собі нічого світлого. Тут глибинні сенси. Повірте, якщо ви її прочитаєте, ви не залишитеся байдужими, вас точно щось зачепить. В азартних іграх з долями так не було, воно мене не так сильно зачепило, він просто мене зацікавив. А от якщо б я познайомилася з цією книгою першою, я була б просто шокована оцією грою. І автор наче сам почувається тим Астаротом, він насолоджується сюжетними поворотами своїми, це дуже відчутно. До речі, мені сподобалося розподілення от глави тут дуже рівні. Я дуже люблю таке, коли книжка поділена, да, там, наприклад, якщо там 400 сторінок, то там 4 основні там розділи. От, і мені приємно, знаєте, відкладати і читати. Але тут склалося навіть по-інакшому. Я її прочитала майже за день, тому що я не могла відірватися. Це буває вкрай рідко, тому що я в основному читаю по 100 сторінок на день, не більше. А тут, ну, як понесло мене, так вже й не зупинило. Людського розуміння замало для осяжності того зла, що коїться, для того, щоб оцей от пан Астарот був нам зрозумілим, був нам логічним, тому що він живиться хаосом, він живиться панікою, він живиться тими ганебними почуттями злості, злорадності, владою, яку ми застосовуємо до інших людей, в якій ми не хочемо зізнаватися в таких своїх гріхах.
Це суперглибока книга, ще раз повторюся, дуже її раджу. В цьому році вона також потрапляє в одній з найкращих відкриття року, все що завгодно, будь-який приз <laughs> глядацьких симпатій від мене, усе належить їй. І я просто хочу вам зачитати, що саме мене вразило, якийсь фрагмент. Ну, давайте спробуємо. Я тут дуже мало підкреслювала, але якщо вже підкреслювала, то це те, що мене прям причарувало. Світ є таким, яким ми його собі навіть не уявляємо. Пеклом. А історія – це вічне полум'я, у якому згорають люди, розіп'яті гаками у вигляді всіх можливих ідеологічних символів. Це було сильно, таким чином закінчився перший розділ. І ще одна цитата, без якої я не можу вас відпустити. Астарот – це насправді демон політики, тому кожен, хто береться до цієї роботи, не має значення на якій посаді, йому підкоряється і йому дарує шлях. І кожна політика, хай хоч якими полум'яними цілями вона себе не виправдовувала, включно з вірою в Бога, це щось сатанистське. Якщо правду кажуть, що людина політична істота, то немає такого кутка на землі, у який сатана не запхав свого носа. І навіть церква не виняток. З цього моменту ти служитимеш Богу, сказав йому Астарот на прощання. Як жорстоко він знову над ним покепкував. Я раджу почитати вам в Геловін Астарота. Дуже-дуже сильно. Що ж, це був такий мій невеличкий топ того, що я прочитала нещодавно і що можу віднести до такої літератури, з якою варто познайомитися, щоб створити собі настрій разом із гірляндами, вогниками, в прекрасному, я не знаю, образі. Як ви того забажаєте. З вами був Гусь читає, я Юля. Діліться своїми враженнями, своїми книжками, які ви плануєте читати в Геловін. І всім па-па, всім добра! Ніяких вам астаротів не бажаю, ніяких дияволів, тільки щоб вони вам траплялися на сторінках книжок. І все. <laughs> Па-па!